Доброго дня! Це урок біології і знову з вами я, Наталя Шадріна. Ми продовжуємо вивчати тему «Сталий розвиток та раціональне природокористування». І сьогодні на уроці ми розглянемо вплив діяльності людини на атмосферу. Атмосфера – дивовижна оболонка нашої планети. Вона дає змогу дихати всьому живому. Вона захищає нас від метеоритів, від агресивної дії ультрафіолета. Але, на жаль, діяльність людини стала дуже гостро і треба захищати нашу атмосферу від цього впливу. І так, що ж таке забруднення атмосфери? Це надходження в повітря газуватих хімічних речовин, твердих часточок і біологічних матеріалів, що можуть чинити негативний вплив на організми та їх угрупування. Є багато класифікацій видів забруднення, але найчастіше згадують механічні, наприклад, пил цементних заводів, дим, сажа тощо. Хімічні, пилуваті або газуваті речовини, що можуть вступати в хімічні реакції. Також за агрегатним станом усі забруднювачі поділяються на газуваті, тверді та рідкі. Всі джерела забруднення атмосфери можна поділити на дві групи – це природні та штучні. До природного походження відносять виверження вулканів, пилові бурі, лісові пожежі, розкладання решток організмів. До групи штучного забруднення відносять промислові підприємства, транспорт, теплоенергетику, опалювання житла, сільське господарство. Для України найбільш характерні із природних забруднювачів – це лісові пожежі, вивітрювання, а до штучного – все ті, які перелічені. Населення планети стикається з наступними екологічними проблемами, що є наслідками забруднення атмосфери. Наприклад, це такі глобальні проблеми, як парниковий ефект, кислотні дощі, смог або руйнування озонового шару. Кислотні дощі – це атмосферні опади, кислотність яких перевищує нормальне значення pH 5,5. Оксиди, що викидаються в атмосферу внаслідок роботи ТЕС і автомобільних двигунів, сполучаються із атмосферною вологою й утворюють дрібні краплинки сульфатної або нітратної кислоти, що випадають на поверхню землі. Вони роз'їдають метали, фарби, синтетичне з'єднання, руйнують архітектурні пам'ятники, чинять негативний вплив на видовий склад редуцентів, які мешкають у ґрунті.
Озонові діри – це локальні ділянки іоносфери, де концентрація озону менше на 40-50% від норми. Їх поява ставить реальну загрозу усьому живому, бо агресивна дія ультрафіолетового випромінювання стає набагато жорстокіше. Руйнування озонового шару відбувається вуглеводнями, які використовуються в холодильній промисловості та деяких аерозолях. Скажіть, ви коли-небудь дихали, накрившись ковдрою? Так, вам ставало жарко, гаряче і нічим було дихати. Так само відчуває себе і наша планета під час парникового ефекту. Це нагрівання нижніх слоїв атмосфери і поверхні Землі. Чому? Тому що сонячне випромінювання, коли воно відбивається від Землі, воно не може потрапити знову у космос, і температура поверхні підвищується. Енергія затримується біля поверхні Землі, тому що тут є ті самі гази, що спричиняють саме парниковий ефект. Це можуть бути або вуглекислий газ, або метан, або інші гази. Екологи вважають, що тепловий ефект може призвести до таких наслідків, як підвищення рівня Світового океану із-за того, що почнуть таяти льодовики. Наступна екологічна проблема теж є глобальною, і вона характерна для міст більше, ніж для сільської місцевості. Так от, смог – видиме поєднання часточок пилу, газуватих забруднювачів, диму та крапельок води, туману. Коли ми дихаємо смогом, то через органи дихання до нас в організм потрапляють певні токсичні речовини, які мають не тільки токсичний, а ще й канцерогенну дію. Може викликати подразнення органів дихання, наприклад, слизової оболонки носа, очей та нижніх дихальних шляхів. Майже 20% забруднювачів атмосфери мають мутагенний вплив, тому вони дійсно негативно впливають на організм не тільки нинішнього покоління, а й майбутнього. Наприклад, ви бачите, що забруднювачі можуть знижувати адаптаційні властивості організму, викликати захворювання, підвищувати процент смертності людей і кількість імунодефіцитів. Для того, щоб зменшити негативний вплив на живі організми, на людську діяльність, на організм людини окремо, треба займатися охороною атмосферного повітря. Це така система заходів, пов'язаних із збереженням, поліпшенням та відновленням стану атмосферного повітря, запобіганням і зниженням рівня його забруднення. До основних заходів охорони атмосферного повітря відносять економічні, наприклад, застосування підприємствами екологічних фільтрів, Організаційні: створення санітарно-захисних зон для підприємств, озеленення і зонування населених місць, перехід на експлуатацію екологічного транспорту. Наступна група – соціальні: контроль технічного стану транспортних засобів, складу палива, утилізація сміття і законодавчі правові заходи. Всім дякую за увагу та чекаю вас на наступному уроці, під час якого ми познайомимося з антропогенним впливом на гідросферу.